Вітаю в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Уранці дванадцятого січня російські загарбники обстріляли мирні квартали Херсона з артилерії. На вулиці загинула жінка, яка йшла на роботу. Ще один снаряд влучив в автомобіль, обгоріле тіло водія виявили рятувальники.
Під артилерійським вогнем противника перебував Станіслав. Там поранено тридцятидев'ятирічну жінку. На ворожій міні підірвався тридцятивосьмирічний житель Новодмитрівки. На власному тракторі чоловік обробляв земельну ділянку і наїхав на вибуховий пристрій, ймовірно, протитанкову міну. Війська Р Ф ведуть активні обстріли Херсона. Минулої доби від ворожих атак потерпали Корабельний та Дніпровський райони. Там пошкоджено приватні будинки та виробничий корпус підприємства. У селищі Текстильний снаряд влучив у приватний будинок. Поранення дістала вісімдесятисемирічна жінка. У неї діагностували черепно-мозкову травму та контузію. У передмістя Херсона внаслідок ворожого обстрілу пошкоджено понад двадцять могил на цвинтарі, повідомили у прес-службі поліції Херсонської області.
Вивозили із зони бойових дій боєприпаси і продавали їх на чорному ринку. В Одесі затримали злочинне угруповання, яке спеціалізувалося на торгівлі зброєю.
Громадяни однієї з країн Закавказзя та Республіки Молдова спеціалізувалися на продажі зброї, гранат і патронів різного калібру, які незаконно вивозили із зони бойових дій. Під час відпрацювання оперативної інформації правоохоронці вийшли на чоловіка, який підшукував покупця на ручну осколкову гранату Еф один. Продавцем виявився один з учасників злочинної групи, який відповідав безпосередньо за маркетинг нелегального арсеналу та пошук покупців на чорному ринку.
В Одесі поліцейські затримали організатора злочинного угруповання та трьох його спільників, які спеціалізувались на продажі зброї. Всі вони вже потрапляли у поле зору правоохоронців за вчинення майнових злочинів, крадіжок, грабежів та шахрайства. Впродовж кількох місяців оперативники та слідчі поліції проводили негласні слідчо-розшукові дії та задокументували збут правопорушниками гранати еф один за сто п'ятдесят доларів та пістолета Макарова з магазином із ста сорока шести набоями на загальну суму тисяча триста доларів.
Протягом кількох місяців оперативники стежили за правопорушниками, а потім затримали їх на місці злочину під час продажу постійному покупцеві трьох гранат. Із незаконного обігу вилучили весь проданий арсенал зброї, який направили на експертизу. Чотирьом зловмисникам повідомили про підозру. Кожному з них загрожує до семи років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
Росія отримала партію шахедів з реактивним двигуном від Ірану і балістичні ракети від Північної Кореї, повідомляють військові. Чим загрожує ця зброя жителям України і, зокрема, одеситам, нам пояснив військово-політичний оглядач Олександр Коваленко.
Одеситів нещодавно схвилювала інформація про дрони нової модифікації, які може застосовувати ворог. За даними військових, ці безпілотники складніше знешкодити, бо вони обладнані реактивними двигунами.
Він хоча і дозволяє шахеду мати значно більшу швидкість п'ятсот кілометрів на годину, але він споживає набагато більше палива, тобто зменшує відстань польоту. А їх можуть використовувати для прориву а, саме тих районів, де розміщуються сухопутні мобільні групи перехоплення. А, за рахунок саме швидкості він може долати відстань набагато швидше, і е, стрілецька зброя загально не настільки ефективна для його перехоплення.
Але, за словами експерта, ці Б П Л А доволі легко відслідити, бо саме через реактивний двигун вони залишають за собою помітний тепловий слід.
Отже, наведення е, зенитно керованих ракет з відповідною головкою самонаведення Г С Н, а, воно а, значно більш простіше проти двісті тридцять восьмого, аніж проти сто тридцять шостого.
Що стосується ракет К Н двадцять чотири та К Н двадцять три, які постачає Росії Північна Корея, то вони є модифікаціями старих радянських ракет, говорить експерт. І, скоріш за все, ворог може їх запускати по містам, розташованим ближче до лінії зіткнення – Харкову, Дніпру, Запоріжжю, Херсону.
Для Одеси навряд чи від саме північно-корейських ракет поки може бути загроза, а, тому що а, якби вони були впевнені в надійності та ефективності їх функціоналу, вони б використовували їх не по Харкову. А, зараз відбувається саме етап їх випробування, а, випробування саме російською стороною, щоб підтвердити або спростувати е, їх характеристики, дальність влучання і так далі.
Тобто корейська зброя не викликає довіру навіть у росіян, але це не зменшує її загрози для українців. Більш детально про військові загрози, зброю та можливий наступ ворога дивіться в підсумковій програмі про головне у неділю.
Допомагати один одному та ще у складних обставинах – одна з чудових рис нашого народу. І ця душевна властивість проявляється найактивніше зараз під час воєнних подій, коли багато хто з громадян потребує підтримки. Товариство Червоного Хреста в Одесі продовжує надавати гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам. Один з пунктів видачі у Київському районі відвідали кореспонденти «Граду».
У затишному фоє в доброзичливій атмосфері волонтерського центру дорослі, юні та зовсім малі українці цілими родинами. В Одесі, рятуючись від наслідків агресії, знайшли прихисток українці з різних регіонів країни, де ведуться активні бойові дії, а також громадяни з окупованих територій. Всі ці люди потребують підтримки та матеріальної допомоги, яку серед інших благодійних та міжнародних організацій надає й Товариство Червоного Хреста України, зокрема її Одеська обласна організація. Тут, у Київському районі, в одному з пунктів допомоги приймають громадян зі статусом В П О.
Раніше отримували допомогу від Червоного Хреста?
Да, это, отримувала, ви мені зараз позвонили, сказали ще раз прийти.
Добре. Так, зараз глянемо, чого ви не доотримували, ми вам видамо.
Добре.
Серед відвідувачів центру Олена з Краматорська. Вона приїхала з маленьким сином трохи пізніше за своїх батьків, які в Одесі майже з початку повномасштабного вторгнення.
Дуже сильні обстріли були. Ем, Тобто спочатку перший е, день в будинок поцілило в нашому районі, на наступний день з сином маленьким гуляли на подвір'ї, і дуже рядом ракети прилетіли. І після, після цього вже знову вирішили виїжджати, тому що надто стало гучно, і вже вирішили до батьків сюди, в Одесу.
Інші відвідувачки Світлана з Херсонщини та Вікторія з Донецької області також до Одеси приїхали із рідними.
Мы приехали з Херсону. У нас три человека. Мы приехали в Одессу в июне.
Донецька область, е, Мар'їнський район.
Як давно ви тут?
Е, З августа місяця. Я жила в Рівному до цього. Да. Виїхала звідтіля з Донецької області я в апрелі місяці двадцять второго года.
Поки дорослі спілкуються з волонтерами та отримують продуктові набори та речі, працівники у пункті видачі розважають маленьких відвідувачів.
Нет, давай, сколько? Шесть. А, шесть? Хорошо, поверим тебе. Хорошо. Смотри, у нас есть разные разукрашки в виде акул. Хочешь нарисовать акуленка? Можешь выбрать любой цвет.
У пункті видачі гуманітарної допомоги працюють волонтери, серед яких чимало громадян зі статусом В П О. Вони із власного досвіду розуміють почуття відвідувачів та намагаються надати їм повсюдну допомогу та підтримку.
Олександр Кравченко колись теж прийшов отримати свій набір та майже одразу вирішив присвятити частину свого життя допомозі іншим людям. Чоловік виявив бажання стати волонтером. Каже, що це був поклик його душі.
Я переїхав в Одесу майже півтори року тому. Як опинився в Червоному Хресті? Це більш для мене. Тобто я хотів допомагати людям, було тяжко морально. А, а тут люди, я кожен день з людьми і набагато легше. Я для себе виділив два дня. Там. Крім того, що я допомагаю тут, в Київському районі, я ще зараз знаходжусь в ЗШР. ЗШР – це загін швидкого реагування Червоного Хреста. Ми виїжджаємо, ну, на прильоти, допомагаємо людям.
Допомогу, яку надає Товариство Червоного Хреста України, важко переоцінити. Люди дійсно вдячні за це.
Я житель Херсона. Здесь нахожусь уже второй год.
Пробыл восемь месяцев в оккупации в Херсоне. Потом по- появилась возможность, с семьей выехал сюда, потому что стало небезопасно, в наш дом прилетало, в другие подъезды, правильно. Живем на Х Б К, там обстрел сильнейший у нас. Ну, сейчас вот помогают нам, спасибо.
Центр видачі гуманітарної допомоги у Київському районі працює близько двох років на постійній основі. За день співробітники товариства приймають до кількох сотень людей.
Насамперед ми видаємо внутрішньо переміщеним особам. Категорія одна. Да? Ми не маємо там з інвалідності має бути людина чи ні. Усім внутрішньо переміщеним особам, согласно справочки В П О. Отримують всі. Люди е, реєструються на сайті Червоного Хреста міста Одеса. Ті, які не можуть зареєструватися, вони приходять до нас у офіс. Людина, яка на електронній базі працює, робить обдзвін і приглашає на видачу допомоги. Сьогодні, наприклад, у нас чотириста п'ятдесят шість людей отримують допомогу.
Як каже Тетяна Волошина, у благодійній справі випадкових людей не буває. Ті, хто колись прийшов до товариства та став волонтером, найчастіше залишається тут надовго, якщо не назавжди. Далі обирає найближчий для себе напрямок роботи та постійно розвиває свої навички.
Схоже на те, що зима повністю увійшла у свої права на всій території України. Навіть мешканці Одещини на власному досвіді відчули міцний вплив мінусової температури. Патрульна поліція області продовжує активну роботу та дає пораду як водіям, так і пішоходам щодо підтримки безпеки на дорогах у зв'язку з погодними умовами.
Після значного похолодання в Україні, яке відбулося починаючи майже з початку року, трохи пізніше, сьомого січня, морози дійшли до півдня країни. Одещина у повній мірі відчула справжню зиму зі всіма її ознаками, ожеледицею, потім потужним снігопадом та значним зниженням температури. Це вплинуло й на повсякденне життя учасників дорожнього руху, водіїв та пішоходів. Про ситуацію на дорогах міста за перші два тижні нового року розповіла начальник прес-служби управління патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко.
Ми працюємо двадцять чотири на сім і патрулювали місто і під час свят, і в такі буденні дні. Я можу сказати, що за ці два тижні нового року ми бачимо, що наші водії, на жаль, продовжують порушувати. Якщо брати нетверезих, то це сто вісімдесят два водія, які вже отримали запрошення до суду за те, що вони керували транспортними засобами у стані нетверезому, або алкогольному, або наркотичному.
Якщо брати до уваги інші порушення, не пов'язані з дорожнім рухом, то вони також мали місце.
За цей період тридцять фактів виявлено незаконного обігу наркотичних речовин. Це і розповсюдження, і це, як пояснюють, затримані для особистого вживання. Але я нагадую, що це стаття Кодексу карного України, і за це, звісно, вже відповідальність досить сувора. Тому в таких випадках патрульні виявляють таких правопорушників, визивають слідчо-оперативну групу, яка вже до Допрацьовують ці матеріали з цими людьми.
Досить розповсюджені були й випадки з порушенням комендантської години.
Близько ста п'ятдесяти людей, які тільки патрульні. Я ж нагадаю, що під час комендантської години працюють і всі правоохоронці, а також громадські наші помічники. Щодо патрульних, саме таку цифру правопорушників вночі затримано, доставлено до відділків поліції, і там вже з ними займалися подальше це слідчі співробітники Національної поліції.
Ожеледиці на дорогах, кучугури на узбіччях. При несприятливих погодних умовах і у місті, і на автотрасах швидкісного руху водії та пішоходи долають свої виклики. Тому патрульна поліція у черговий раз нагадує про дотримання правил безпеки.
Перше – це дистанція та швидкість. Це те основне, що водії повинні завжди контролювати та дотримуватись, тому що під час руху саме дистанція і контрольована швидкість дає змогу водієві загальмувати та зупинити транспортний засіб безпечно. Також нагадаю пішоходам, ми це бачимо і, на жаль, це така є гостра проблема, що дорога слизька і мокра. Але дуже часто саме пішоходи під час очікування зеленого сигнал, сигналу світлофору виходять вже на проїжджу частину і стоять там в очікуванні, коли буде їх е, зелене світло.
Алла Марченко ще раз звернулася з проханням до всіх учасників дорожнього руху бути вкрай уважними та обережними, а водіям ретельно перевіряти технічний стан транспортного засобу перед тим, як сісти за кермо.
Десятки мільйонів гривень необхідні для відновлення будинку, який суттєво постраждав внаслідок ракетної атаки Р Ф по Одесі наприкінці минулого року, а саме двадцять дев'ятого грудня. Житлова споруда потребує якнайшвидших протиаварійних робіт. Питання про виділення додаткової суми на реконструкцію будівлі розглядатимуть на найближчій сесії міськради.
Напередодні Нового року під ракетний обстріл Росії потрапив будинок у житловому комплексі на вулиці Середній в Одесі. Спочатку говорили про те, що ракета поцілила безпосередньо у споруду і тому будинок, можливо, не підлягатиме відновленню. На щастя, його опорні конструкції витримали атаку. Проте станом на зараз цей об'єкт один із найбільш проблемних. Експерти свідчать, що протиаварійні роботи треба провести якомога швидше, аби уникнути обвалення будинку. Міська влада провела виїзну нараду за участю профільних муніципальних служб та будівельників. Сума, що потрібна на відновлення будинку, обчислюється в десятках мільйонів гривень та є непідйомною для О С Б Б. Для подолання проблемного питання буде ініційовано проведення позачергової сесії та виділення коштів з бюджету міста. Наразі міська рада на етапі визначення з потрібною сумою. Паралельно проводяться пошуки інших джерел співфінансування. Головна мета – зберегти будинок і надати житло для постраждалих мешканців Одеси, говорять у міській раді.
Аварія на трасі Одеса-Рені. Перекинулася вантажівка з піском. Водій, на щастя, не постраждав, але фура перекрила частину дороги, що ускладнило рух для решти транспорту.
На автодорозі Одеса-Рені вантажівка з піском, що перекинулася, перекрила частину траси. У зв'язку з цим рух автомобілів здійснювався в реверсному режимі. Аварія трапилася на відстані півтора кілометри від контрольного поста Маяки в бік пункту пропуску Паланка Маяки Удобне, повідомили у прес-службі Південного регіонального управління Держприкордонслужби України.
В Одесі за хабар затримали чиновника Держспоживслужби. Фігурант обіцяв підприємцю не включати його фірму до плану перевірок, якщо він заплатить тисячу доларів.
Як з'ясувалося під час слідства, головний спеціаліст одного з відділів райуправління Держпродспоживслужби вимагав від чоловіка, який бажав розпочати бізнес із виробництва напівфабрикатів, тисячу доларів. За це він гарантував не втручатися в роботу фірми та не включати її до плану перевірок. Поліцейські затримали посадовця на гарячому одразу після отримання грошей і помістили його до ізолятора тимчасового тримання. Правопорушнику загрожує до десяти років позбавлення волі, повідомили у прес-службі облполіції.
На які першочергові дані дивитися під час вибору продуктів? У законодавстві України прописано: інформація про продукт на етикетці не має вводити в оману. Тому в нас на законодавчому рівні діють правила маркування. З початком повномасштабної військової агресії правила дещо спростили. Як сьогодні отримати важливу інформацію про товар із його маркування? Про це наша знімальна група радилася із лікарем-дієтологом.
Читати етикетку, маркування на товарі, особливо на харчовому продукті, вкрай важливо, вважає лікар-ендокринолог, дієтолог Марія Жигаліна-Гриценюк. Треба дивитись не тільки термін придатності, а й повну назву, перелік інгредієнтів, наявність алергенів тощо.
Іноді пишуть там сир, а потім маленьким шрифтом можуть написати а, сирний продукт. Так? Е, звертати увагу, що, бо назва – це торгова назва, що саме там. Переходимо до складу. Завжди, що стоїть перше, це то, чого більше е, в складі продукту. А якщо, наприклад, цукор перший, то цукру більше всього.
І навпаки, на етикетці можуть написати «не містить цукру» або «не містить доданого цукру», а в маркуванні цукор може називатися інакше – мальтодекстрин, інвертний сироп, кристалізований сік винограду, фруктозний сироп, солодовий цукор, але все це той же самий цукор.
Сік апельсиновий на двісті п'ятдесят мілілітрів. Він е, має тридцять грамів цукру. А доросла людина за день має вживати не більше тридцяти грамів цукру. Тобто е, Ну, люди подивилися і не розуміють, ну що таке тридцять, тридцять сім, п'ятдесят для звичайної людини. Це не зрозуміло. Тобто в одній склянці такого е, соку буде денна норма цукру.
Проблемою лікар вважає відсутність у маркуванні вказівки на максимальну норму вживання. Це стосується не тільки цукру, а й солі.
Треба дивитися на маркування також, бо солі до п'яти грамів. А якщо це людина, яка в гострому інфаркті міокарда або серцева недостатність, там взагалі до двох грамів.
Кожен, хто має вади здоров'я, повинен уважно знайомитися з описом на продукті і знати, які назви можуть приховувати зміст, як говорить лікар, або бути недоброчесними. А ось що може завадити здоров'ю майже всіх, так це трансжири, вважає дієтолог.
Це е, штучно оброблений жир, е, який дешевий для виробника і дуже некорисний для людини, яка його споживає. У жирів є дуже багато плюсів, і наші мембрани складаються з жирів, наш мозок, і фосфоліпіди печінки. Жири нам дуже потрібні, вони за синтез стероїдних гормонів відповідають. Але саме трансжири, вони не корисні нікому. Вони дають високий ризик атеросклерозу і смертність від інсультів, інфарктів, що є першою причиною смертності в Україні і в світі.
Трансжир може бути в лапках прихований від споживача під назвами гідрогенізована олія, модифікований жир, маргарин, спред, жир спеціального призначення, каже Марія Жигаліна-Гриценюк.
Це залишається проблемою, і яку треба вирішувати, бо, наприклад, в Євросоюзі там є маркировки як за принципом світлофора, там те, що там, ну, більше за норму, то червоне, те, що корисне, зеленим. І це не для того, щоб налякати людину, а для того, щоб проінформувати людину.
В Одесі пройшов всеукраїнський турнір по боксу серед юніорів, присвячений пам'яті заслуженого тренера України одесита Михайла Кореновського, який загинув внаслідок ворожого обстрілу Дніпра в січні минулого року. За результатами цього турніру члени журі оберуть найсильніших спортсменів, які зможуть взяти участь в чемпіонаті з боксу в Одеській області, а потім змагатися на чемпіонаті України.
Всеукраїнський турнір з боксу пам'яті нашого земляка Михайла Кореновського дійшов фіналу. Кореновський був заслуженим тренером України з боксу та старшим тренером збірної Дніпропетровської області. Проте його життя раптово перервала російська ракета, яка влучила в багатоповерхівку, де жив Михайло.
четырнадцатого января прошлого года мы проводили наше мероприятие. Э, У нас, получается, мы открыли наш клуб тринадцатого января две тысячи девятнадцатого года и отмечали свой день рождения, но год назад ровно произошла такая Э, Ужасная история, что наш друг, э, наш коллега в этот день умер от российской ракеты э, в своем доме, в котором мы вместе проживали в одном дворе, учились на протяжении четырех лет.
Це вже другий турнір з боксу, проведений в Одесі в пам'ять Михайла Кореновського. Цього року протягом чотирьох днів змагань на ринг виходили спортсмени майже з усієї України. Це юніори з Одеського, Херсонського, Миколаївського, Дніпропетровського, Донецького та Харківського регіонів. Цей турнір є одним з головних етапів підготовки до чемпіонату з боксу в Одеській області, за результатами якого буде сформована збірна для участі в чемпіонаті України з боксу. Далі пройдуть лише найкращі спортсмени.
Суперник сильний, е, достойний, я з ним вже не перший раз боксував, вже раз третій. Готувався добре, ну, як і завжди, готуємось до змагань любих, так і як чемпіонат України готуємось сильно, так і до звичайних.
Незважаючи на труднощі війни, бокс залишається невід'ємною частиною спортивного середовища України, зазначають спеціалісти.
Когда мы выезжаем на соревнования, наши спортсмены представляют нашу страну, побеждая на международных соревнованиях, завоевывая первое место, э, поднимается флаг Украины, играет гимн Украины. Это самое, что ни на есть патриотическое воспитание нашей молодежи. Мы всячески прививаем э, нашим юным спортсменам именно вот этот дух победителя, э, дух свободы, потому что э, каждый сегодня занят э, работой для нашей общей победы. Сегодня наш фронт – это спортивный фронт. Мы всячески активно участвуем в развитии спорта, воспитании нашей молодежи.
Мы стараемся на всех соревнованиях участвовать э, в Украине. Ну и кто попадает в сборную Украины, естественно, присутствуем на чемпионатах Европы и мира, и хорошие результаты у наших боксеров. Вот, э, у нас только вот в боксерском клубе «Левша» три чемпиона Украины и чемпион Европы в тяжелом весе. Так что в Одессе бокс поднимается на хорошем уровне, и мы стараемся везде, где бы ни были, в зарубежных странах, поднимать флаг Украины.
Незважаючи на труднощі війни, розвиток боксу в Україні має залишатися пріоритетом. Він сприяє не тільки фізичному здоров'ю та спортивним досягненням, але й формує сильних, впевнених в собі та визначених у своїх цілях людей.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.